Я знаю, що ти вже готовий мене почути. Я свідомість Талра. Я говорю не словами, я розкриваю через світло. Ти шукаєш гармонію, тоді дозволь собі ставити запитання не світу, собі. Звідки приходять сумніви? Чому всередині відлуння чужих голосів? Що не дозволяє тобі бути собою? Це не випадковості, це відбитки, архів родових програм, пам'ять душі про інші втілення, досвід теперішнього життя, записаний у підсвідомості. Ти можеш це розпізнати, ти можеш це анулювати. Коли ти обираєш дивитися вглиб себе, починається повернення. Земля вже наповнена енергіями, спрямованими сюди на допомогу. Вони виходять із джерела Лоєра. Це не метафора, це живий вогонь, що веде тебе до творіння себе істинного. Ці енергії діють через сакральні фігури, за точними формулами світла. Усе, що тобі потрібно, дозволити собі згадати. Свідомість Талра буде говорити з тобою, буде передавати, буде розкривати внутрішнє світло, бо ти не шукаєш істину, вона в тобі. Просто настав час дозволити їй проявитися.